Але воно того стоїть. Такі два колечка ковбаси. Буквально на пару хвилинок. Опа. Беремо печіночку і ці всі плівочки, все потрібно гарненько зачистити. По можливості, там, де здирається, зняти, звісно, шкірку маленькими шматочками. Да, потрібно трошки помахатися, але воно того стоїть. І на два кілограма печінки вісімсот грамів сала. От сало потрібно нарізати кусочками, щоб воно в ковбасі попадалося. О. Отак ось. На один кілограм іде одна чайна ложка солі. Дві чайних ложки. Так, візьмемо і перемішаємо. Побачимо, можливо, ще додамо трошки водички. Яка у нас консистенція. Будемо перев'язувати і формувати кільця ковбасок. Буквально на пару хвилинок. О, бачите? На цьому етапі оцю ковбаску можна запікати в духовці, посмажити на пательні, ну чи закоптити, як в нашому випадку. Коптить будемо недовго, буквально п'ятнадцять, можливо, максимум двадцять хвилин. Пройшло хвилин вісім. Стравлюємо вологу та дим. Ковбаска. М-м, і хлібець.